Сергію, ви з'явились, е, але команда і без вас перемагала. Кажуть, на курсах підвищення кваліфікації набували досвіду.
Так, трошки набув досвіду, трошки освіжився. Перед сезоном треба було якісь нові модулі зробити, якісь схеми і трошечки додати команді нового дихання, так е, як е, більше ч- е, десь третина команди — це нові гравці. І це дуже важливо їм е, правильно влитися в наш колектив.
Але, як мене запевняли, всі вони співробітники компанії. Тобто підхід не змінився.
Так, це співробітники компанії, звичайно, це наша основна задача. Е, Це наш мінус, одночасно і плюс. Мінус — це змагання з іншими командами. Нам треба перемагати більше не технічно, а е, більш е, емоційно і більш е, злагодженими діями, бо у нас ресурсу вибору гравців менше, ніж з іншими команд, у інших команд.
Я так розумію, що організаційні дії сьогодні стали головною причиною перемоги?
Так, але ви бачили, у нас багато браку навіть з вводом м'яча. А, але настрій, настрій дуже серйозний і один за одного нам допомогли сьогодні здобути результат. Е, Капітан сьогодні проявив себе дуже по-лідерськи. Е, Макс Пат- е, Міша Потапенко хороший гол забив вчасно. І це нам додало ще сил, що ми зможемо сьогодні повністю контролювати гру.
Дякую.
Дякую.